Фінансова автономія дитячих садків та шкіл Чернівців. Що це таке та чому це важливо? Про це сьогодні говоримо у програмі «ПостФактум». Мене звати Юлія Стиранка. Вітаю. Гостя студії – начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук. Вітаю, пані Ірино.
Вітаю вас.
Вже давайте розпочнемо із того, що таке фінансова автономність, самостійність, чи як ще інакшими словами можна назвати цей процес для освітніх закладів нашої громади. Чому це настільки важливо і коли взагалі розпочався цей процес ось такого переходу так у Чернівецькій громаді?
Фінансова автономія дає змогу нам, як управлінню освіти, ті кошти, які передбачені на конкретний заклад освіти, передати безпосередньо йому. Відповідно, заклад освіти самостійно може розпоряджатися тим фінансовим ресурсом, який для нього передбачений. А отже, зразу говоримо про прозорість використання коштів, оскільки всі учасники освітнього процесу, зокрема батьківська громада, може не тільки обирати, аж куди ж хочуть використовувати фінансові ресурси, а також і контролювати власне процес використання цих ресурсів. Також, звичайно, фінансова автономія дає змогу бути швидкими закладам освіти у ухваленні рішень, оскільки більшість з тих закупівель, які вони повинні робити, вони будуть невеликими за обсягами, відповідно до п'ятдесяти тисяч, відповідно до законодавства, маємо право здійснювати прямими закупівлями, прямими договорами. Таким чином, заклад освіти може обрати того постачальника певної послуги, який він вважає є найбільш кращим для нього саме, і здійснити прямий, пряму закупівлю прямим договором. У випадку, коли ж централізована бухгалтерія здійснює такі закупівлі, очевидно, що сто закладів – це значно більше, ніж один, тому суми є дуже великі.
Процес розтягується.
Процес розтягується дуже в часі і може затягнутися аж на два-три місяці.
Скільки на сьогодні дитячих садочків та шкіл очікують ось цього процесу до кінця року, скільки шкіл мають отримати і садочків ось цю фінансову самостійність?
Ми очікуємо підтримки від депутатів такого рішення, а отже ще десять закладів загальної середньої освіти, які ще не є фінансово автономними, зможуть стати фінансово автономними з першого жовтня, а також двадцять шість садочків.
Ну, розкажіть детальніше про ось ці переходи. Так, ви вже частково сказали, що рішення за депутатами.
Так.
Наскільки ми спостерігали на минулі, на минулому засіданні сесії, на жаль, не проголосували, так, не ухвалили відповідну, відповідний проєкт рішення. Розкажіть детальніше, від кого ще залежить цей процес, як відбувається він загалом?
Перш за все, ми збираємо заяви письмові від закладів освіти про те, що вони хочуть скористатися власним правом на фінансову автономію, який закріплений статтею двадцять три Закону про освіту. І, відповідно, після цього готуємо відповідний проєкт рішення і подаємо його на розгляд міської ради. А насправді хочу дещо вас відкоригувати, не, не проголосували, а, на жаль, не включили до розгляду так, та саме ці питання, але Сподіваємося, що все ж таки більш детальніше вивчивши все, що стосується фінансової автономії, депутати, продовживши сесію, включать ці питання до розгляду, зможуть задати певні питання, які в них є до управління освіти, також, можливо, до керівників закладів освіти, і підтримують такі рішення.
Не внесли. Угу. Коли і чому взагалі виникла така ініціатива, так як давно і як взагалі навчальні заклади, батьки її з самого початку сприймали, тому що зрозуміло, що будь-які зміни це не завжди зрозуміло і не завжди е, одразу так погоджуються на них, і як освітні заклади, представники адміністрації, батьки наразі реагу-, реагують на ось такі зміни у закладах.
Насправді фінансова автономія не є чимось новеньким для України і зовсім точно для європейської спільноти. Тобто фінансова автономія закладів освіти, закладів охорони здоров'я, вона є абсолютно розповсюдженим явищем як в Європі, так і в Україні. Моніторили минулого року предмет фінансової автономії у обласних центрах України і з'ясувалося, що фактично всі обласні центри України повністю або частково перевели заклади на фінансову автономію. Більше того, до прикладу, в Івано-Франківській області з дев'яносто першого року низка закладів володіла такою фінансовою автономією. Ну і, звичайно, коли був ухвалений закон про освіту у дві тисячі сімнадцятому році, який безпосередньо надає таке право поруч з іншими видами автономії для закладів освіти, вони перевели вже всі заклади на фінансову автономію. Для Чернівців це теж не є ноу-хау, оскільки ще з сімнадцятого року почалася робота з вивчення переваг фінансової автономії, з вивчення досвіду інших міст, які вже працювали з фінансовою автономією. Ну і певна робота велася, але, мабуть, десь залишалися якісь прогалини якраз в розумінні батьківської громади і, власне, директорів закладів освіти стосовно того, а що ж дає фінансова автономія. Ну, але мені, як фінансисту за освітою, вдалося донести, мабуть, більш чітко до керівників закладів освіти, а що ж це таке і які переваги надає фінансова автономія закладам освіти. І тому наважилися з першого січня цього року двадцять закладів перейти на фінансову автономію. З першого квітня бажали перейти двадцять чотири заклади, але через запровадження воєнного стану ми відтермінували до першого липня, і тільки з першого липня ці двадцять чотири заклади перейшли на фінансову автономію.
Угу.
Тому сьогодні у нас є сорок п'ять закладів освіти, які є фінансово автономними, тридцять п'ять шкіл і десять садочків.
Угу. Але окрім ось цих переваг, це, певно, ще якась відповідальність для адміністрації школи, так? Розкажіть взагалом, як буде контролюватися, як контролюється процес фінансів у кожному закладі окремо, зокрема у тому закладі, який отримав ось цю фінансову автономію.
Звичайно, відповідальність, як і автономія, це завжди мова про такий симбіоз між, між цими двома поняттями. Звичайно, впровадження автономії тієї чи іншої несе за собою відповідальність. Кожного року заклад освіти отримує кошторис, і, відповідно, в межах затвердженого кошториса він може бути вільним. Але в тому випадку, якщо виникає необхідність внести певні корективи в кошторис, з одних кодів класифікації перекинути кошти на інші, вони можуть звертатися до управління освіти, і ми можемо допомогти їм в таких змінах. У випадку, якщо їм не вистачає коштів на якісь заходи додаткові, вони можуть або ж скористатися економією, яка в них виникла, або ж вони пишуть листа до нас, ми звертаємося до фінансового управління про прохання додаткових коштів на проведення тих чи інших заходів, закупівель у тому чи іншому закладі.
Якщо говорити про ті заклади, які вже отримали ось цю фінансову самостійність, яка їхня реакція, так чи задоволені вони цим процесом і чи активно користуються ось цими інструментами, які їм надали?
Це дуже цікаве питання, оскільки ми бачимо, наскільки змінюється їхнє ставлення до фінансової автономії за час, який вони вже, власне, нею користуються. До прикладу, тих двадцять закладів, які отримали право фінансової автономії за першого січня, з самого початку запровадження їм було дуже складно. Дуже складно було їм і дуже складно було нам, оскільки раніше такий механізм не пропрацьовувався і дуже важкі були комунікації, до прикладу, з казначейською службою, з податковими органами для того, щоб, власне, спершу навіть зареєструвати заклад як такий, що може самостійно розпоряджатися власними фінансовими ресурсами.
Угу. Першопрохідцям завжди важко.
Дуже, дуже було складно, так. Але з часом ми вже відпрацювали схему, таку дорожню карту переходу на фінансову автономію. Ті заклади, які з першого липня переходили, власне, на неї, вони отримали досвід і підтримку не тільки управління, але й досвід і підтримку інших закладів. Тому цей процес надзвичайно спростився. Але, знову ж таки, про тих перших двадцять закладів. Пригадую, одна з директорок дитячих садочків в січні казала, що це якась підстава і взагалі навіщо я на це погодилася. Тим не менше, коли пройшло вже кілька місяців, коли вона зрозуміла, як працювати за фінансовою автономією, розібралася в документації, в кошторисах, в можливостях, вона каже, я би півкроку назад не дала і нікому вже не віддам фінансові ресурси закладу, оскільки вони справді дають змогу покращити якість освітнього середовища у закладі.
Яким чином батьки можуть долучатися до ось цього контролю фінансів у закладі, чи так само можуть брати участь у тому, у вирішенні того, яким чином розподіляються кошти у школі?
Тут уже мова йде про тісну співпрацю батьківської громади з керівництвом закладу освіти безпосередньо. Тобто вони можуть знайомитися з кошторисом і контролювати здійснення тих чи інших закупівель. А вони можуть розуміти безпосередньо, на що закладу надані кошти і на що заклад повинен їх витратити безпосередньо. Ну і у тому випадку, якщо Є можливість, до прикладу, робити ремонти. Звичайно, батьки можуть долучатися до обговорення того, а де ж саме зробити ремонти і які саме, яким чином робити ремонти. Це якщо про ремонти говоримо.
Угу.
Це ж буде стосуватися будь-яких закупівель, до прикладу, меблів чи якогось освітнього інвентарю.
Якщо говорити ще про переваги ось такої фінансової самостійності, розкажіть детальніше про те, ви вже говорили під час прес-конференції, що заклади можуть додатково брати участь у певних проєктах чи подаватися на певні гранти для залучення безповоротної якоїсь допомоги на ті чи інші потреби закладу.
Хочу зауважити, що заклади в принципі можуть брати участь у різноманітних проєктах і в грантових конкурсах. Але саме фінансова автономія настільки перебудовує мислення керівника закладу освіти, настільки активізовує батьківську громаду, що вони справді починають активно користуватися тими інструментами, які залучення коштів додаткових, які їм пропонує міжнародна практика і українське співтовариство. І безпосередньо справді можна стверджувати про те, що ті заклади, які перейшли на фінансову автономію, активніше залучаються до різноманітних проєктів і до грантових конкурсів.
Це так, як маєш якусь свою справу, ти до неї відповідальніше відносишся, ніж коли ти просто найманий працівник, <laughs> правильно?
Абсолютно так.
Так, для порівняння, ну зрозуміло. Давайте тоді підсумуємо це все в контексті того, що потрібно, щоб цей процес до кінця року для визначених закладів завершився без перепон.
Для цього потрібна підтримка депутатів, і я думаю, що все ж таки ті питання, які, можливо, в них були, але вони не мали змоги задати безпосередньо мені, оскільки все ж таки питання не були, проєкти рішень не були винесені на розгляд, вони зможуть для себе з'ясувати, зможуть прокомунікувати безпосередньо з управлінням освіти, з закладами освіти, і депутати голосують. В той момент, коли депутати голосують, є рішення, в нас є всі підстави для того, щоб рухатися далі, безпосередньо здійснити всі реєстраційні процедури для того, щоб заклади освіти додатково тридцять шість їх шкіл і садочків отримали право фінансової автономії з першого жовтня. Але я хочу зауважити, що насправді право на фінансову автономію деклароване законом освіти про законом України про освіту, тобто воно передбачене.
Україна.
Навіть десь, напевне, неголосування за таке рішення є порушенням чинного законодавства.
Угу. Ми будемо сподіватися, що наступні сесії розглянуть і ухвалять всі відповідні рішення для того, щоб школи рухалися і ставали фінансово незалежними.
Звичайно. Угу.
Поки що по цій темі можемо е, закривати питання, так, але хотіла ще б кілька слів. Почався навчальний рік, всі дуже довго і активно готувалися. Кілька слів, можливо, підсумуйте Ось ці кілька днів, які вже тривають навчання, в якому ритмі, чи <laughs> вже всі призвичаїлися до тих умов, на жаль, воєнного стану, які маємо на сьогодні?
Дуже складна була підготовка до нового навчального року. Навіть якщо багато порівнювати не можу, можу порівняти з минулим навчальним роком. Минулий навчальний рік диктував нам правила ковіду. Цього року ковід нікуди не подівся, але до ковіду додалися вимоги безпекові, які пов'язані саме з воєнним часом, воєнним станом. Тому, звичайно, працювали для того посилено, для того, щоб забезпечити дітям безпеку. І часто батьки обурюються, одні обурюються, чому ми дітей випустили на очне навчання, інші обурюються, а чому ж не випустили, а випустили на змішану форму навчання. Все залежить від тих укриттів, які мають заклади освіти. Якщо заклад освіти має повноцінне укриття, яке може вмістити всіх учасників освітнього процесу, я маю на увазі не тільки учнів, але і чи вихованців дошкільних закладів, але і педагогів, технічних працівників, в тому випадку заклад може працювати за очним форматом, таких є сім закладів у територіальній громаді. А більшість закладів у нас працюють за змішаною формою, оскільки наявні укриття не можуть, власне, вмістити всіх учасників освітнього процесу. Таким чином, кожна школа могла обирати для себе свою власну модель, чи це навчання у дві зміни, чи це перезмінки, чи це зміна паралельними, цілими паралельними, або ж, до прикладу, теж є в нас заклад, який ділить А-класи виходять в понеділок, Б-класи вівторок, ну і потім знову міняються.
Угу. Угу. Ну і заклади це все обговорювали з батьками, до того узгоджували.
Заклади обговорюють з батьками, затверджують таку форму власне, власним рішенням на педагогічній раді, але хочу зауважити, що ті проекти моделей навчання, які ми збирали в липні, в серпні, вони вже відрізняються від того, що є сьогодні. Чому? Тому що заклади освіти вийшли на навчання і зрозуміли, що їм потрібно вносити корективи.
А, і коригують, власне, цей процес.
Так, і це теж їхня організаційна автономія з тієї ж статті двадцять три закону про освіти, власне, яка дає їм змогу вносити такі зміни.
Ну, якщо цілком підсумувати, то стартував навчальний рік добре.
Нормально, відповідно, так, до тих умов, в яких ми працюємо.
Нормально. Дякую, дякую за розмову, дякую за інформацію. Будемо ще зустрічатися у цій студії, обговорювати ті нагальні питання, які є в освітній галузі нашої громади.
Спасибі.
Це була програма «ПостФактум». Залишайтеся на Т В А. На все добре.